Бажаю здоров'я! Сьогодні восьме грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. У вівторок я відкривав збір на триста п'ятдесят тисяч гривень для дітей загиблих військових дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». І ми зібрали цю суму, я просто не сумнівався в вас, любі друзі. Дякую всім, хто долучився до цього збору, бо діти – це наше все. Заради них ми воюємо для того, щоб вони жили у мирі. І, як завжди, ми зробили розіграш автоматично в банці Монобанк. І у нас три місця. Перше місце – це Василь М. Він задонатив п'ять тисяч сорок гривень і він отримує ось таку гільзу. Брендована, все дуже гарно. Це хлопці наші самі робили. Далі друге місце – це у нас Sudo, так назвався він. Він задонатив п'ять тисяч гривень. І він отримує іменний прапор дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» з іменним підписом. І третє місце – це Роман С. Він задонатив тисячу двісті гривень і він отримує іменний прапор другого самохідно-артилерійського дивізіону дев'яносто третьої бригади з підписом іменним. І найбільший донат у нас виявився п'ятнадцять тисяч гривень. Це зробив Ступаков Василь. І він отримує ось такий тубус. До речі, я робив розіграш і питав, хто скаже, що це за тубус. Я навіть показав його маркировку. Ніхто не виграв. Казали, що показали маркировку, і дуже це просто. І хочу сказати правильну відповідь. Це у нас тубус від порохових зарядів для снарядів сто двадцять міліметрів производства Пакистан. То тут порохові заряди – це для артилерії. Ніхто не вгадав, але цей тубус іде на найбільший донат. І також усіх, кого я назвав, вони ще додатково отримають отакий календар квартальний другого самохідно-артилерійського дивізіону. І хто у нас в призах, напишіть мені на e-mail, він буде в описі під відео, прикріпіть туди скріншот вашого донату та дані для відправки новою поштою. То дякую усім, хто долучився до цього збору. Якщо буде нагода, я особисто засніму відеорепортаж, Про дітей загиблих наших героїв. Все ви побачите, завдяки вам все реалізується, і саме у грудні дітки поїдуть у Карпати та будуть там відпочивати. То продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, і тільки завдяки вам ми переможемо. Слава Україні, слава З С У, а Путін – гандон.